Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про секатор від компанії LOWE, секатор під номером шістнадцять сто чотири. Цей секатор, як і інші секатори LOWE, постачається в фірмовому блістері. Ззаду вказані технічні характеристики, також поданий перелік усіх змінних деталей до цього секатора, і всередині вказано, яким чином він розбирається. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Секатор шістнадцять сто чотири – це секатор обвідного типу для збору квітів. Тобто він має, так само як і усі обвідні секатори, верхнє ріжуче лезо і контрлезо, до якого це лезо здійснює обрізку. А з лівого боку цей секатор має два металевих утримувачі, якими здійснюється утримання черенка квітки, коли ми проводимо обрізку цієї квітки з куща. Довжина цього секатора всього дев'ятнадцять сантиметрів, а вага двісті грам. Виробник на упаковці зазначає, що діаметр обрізки цього секатора двадцять два міліметри. Так, дійсно, діаметр розкриття цього секатора е, до двадцяти двох міліметрів. Але враховуючи, що тут стоїть дві отакі пластини, які утримують черенок, які будуть заважати обрізати гілку двадцятидвохміліметрову, цей секатор в реальності обрізає гілки діаметром п'ять, шість, десять міліметрів максимум. І на практиці він ніколи не використовується для обрізки більших гілок. Яким чином він працює і де він використовується? Перш за все, його використовують для вирізання квітів, для вирізання троянд з кущів. Троянда колюча дуже і, відповідно, залазити рукою в кущ, тримаючи гілку, і вирізати її секатором дуже незручно. Є шанс поколоти руки. Відповідно, для того, щоб вирізати троянду з куща і при цьому не поколоти руки, ми використовуємо саме такого типу секатори. Як це працює? Заводимо секатор в кущ, обрізаємо гілку і виймаємо її з куща. Оці пластинки, оці лопатки притримують гілку після того, як ви обрізали її з куща. Відповідно, обрізчик виймає її з куща і кладе її потім, не торкаючись, в ящик, в якому вона далі буде зберігатися. Лезо секатора виконане з вуглецевої сталі і, власне, на самому лезі виробник не зробив взагалі жодної фаски під час заточки, тобто воно спущене в ноль. Під час, звичайно ж, експлуатації цього секатора вам прийдеться його гострити і вам необхідно буде створити ту фаску. Лезо покрите тефлоновим покриттям, яке захищає від корозії його. Оскільки в цього секатора на контрлезі прикручена пластинка, Виробник не зробив на ньому, на контрлезі, не зробив спеціального пазу для того, щоб очищати лезо від бруду. Секатор цей організований досить просто, тобто в нього ріжуче лезо інтегроване в саме руків'я, тобто це один незмінний елемент. Замінити можна виключно цю пластикову накладку. Контрлезо так само виконане, тобто це суцільний металевий елемент, який заходить в руків'я. Осьовий гвинт досить простий, тобто це є гвинт і гайка, яка має всередині пластикову втулку, яка не дозволяє цій гайці розкручуватись. Замок знаходиться з лівого боку і розрахований він для роботи правою рукою. Тобто, оскільки лезо знаходиться з правого боку секатора, а замок з лівого боку, тобто цей секатор призначений для роботи обрізчиком правою рукою. Всередині секатора знаходиться класична пружина, оцинкована, яка не буде кородувати вас. І всередині ж тої пружини розміщені два великих резинових амортизатори. Пластикові накладки руків'я кріпляться на металевому каркасі руків'я на шурупі. Цей шуруп закручується в пластик, тому його необхідно обережно викручувати і закручувати, щоб не зірвати різьбу. Придбати секатор LOWE шістнадцять сто чотири, а також інші товари цього бренду ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!